Усім привіт! На годиннику сьома година ранку. Чоловік вже на роботі, а я йду снідати. На сніданок у мене пластівці з молоком. З восьмої години у мене починається заняття з учнями. Сьогодні у нас з п'ятикласниками передостанній урок у першому семестрі, тому я підготувала для них різдвяну гру. Дуже задоволена результатом і зручно працювати з цією грою у Зумі. Але, звичайно, на інтерактивній дошці було б іще цікавіше. На уроці ми з дітками читали та перекладали п'ять цікавих різдвяних історій. Учні були дизайнерами різдвяних кімнат, відшукували різдвяні предмети за допомогою ліхтарика, знаходили відмінності між картинками, складали пазл, виконували завдання вікторини та створювали власний різдвяний віночок. Уроки зазвичай у мене до чотирнадцятої нуль нуль, але по вівторках я працюю до сімнадцятої нуль нуль. Після роботи ми з чоловіком вирішили поїхати у ліс та зробити декілька гарних кадрів. Ми швиденько зібралися і вирушили у дорогу, бо планували поїхати ще трішки погуляти та, можливо, придбати новорічні іграшки для ялинки та саму ялинку. До речі, назустріч нам зараз буде їхати автобус. Це громадський транспорт в Латвії. Дуже люблю їздити за місто, милуватися за міськими будинками. А на цьому тижні так погода взагалі дозволяє зануритися у зимову атмосферу. Ще декілька хвилин і ми вже на місці. На вулиці мінус десять, але людей навіть у лісі багато гуляє. Останній раз у лісі ми були у жовтні місяці. Тоді ми назбирали різних видів грибів, які будуть у нас на новорічному столі у цьому році. Всюди, куди не глянь, усе біле. Де-не-де залишилися осінні листочки. Краса навкруги неймовірна, очей не відірвати. Все дивишся та радієш. В останні роки в Україні взимку снігу майже не було, а особливо перед новорічними святами. Сніг дуже рідко можна було побачити, зокрема дощ. Але все одно, знаходячись у Латвії, дуже сумую за Україною, бо краще рідної домівки немає нічого. Знайомі місця у лісі перетворилися до невпізнання.
Так і хочеться повірити в диво, загадати найпотаємніше бажання та чекати, що воно здійсниться. Гілки дерев схожі на лапи велетнів, поникші під вагою снігового покриву. Ніщо не може зрівнятися з красою зимового сніжного пейзажу. Ожила справжня казка, що повертає нас у найкращий час, час дитинства. Ми вже дуже близько поруч із морем, тому зараз я вам покажу Балтійське море. Тут уже чіткіше чутно хвилі. Морозного дня біля моря довго не посидиш. Варто мати з собою щось гаряче – чай, каву або глінтвейн. А сьогодні так взагалі дуже вітряно. Добре побути з морем наодинці, бачити його шторми і хвилі, спостерігати, яке воно спокійне та холодне. Адже взимку найкраще видно морську могутність та силу. У лісі вже темніє, тому нам час збиратися. А ось і вказівник, що це природній парк. Прогулюючись стежками, можна побачити дивовижні краєвиди і місця впадання у море трьох найбільших річок Латвії – Лієлупі, Даугави та Гауї. Тепер ми їдемо у центр. Вулиці Риги вже святково прикрашені.
Йдемо шукати новорічні прикраси для нашої ялинки. Без кави в таку холодну пору року ніяк не обійтися. Ми пройшлися торговельними центрами Риги та придбали новорічні прикраси для нашої майбутньої ялинки. Що ми придбали, я покажу вже вдома. А зараз гуляємо далі. Зараз ми знаходимось у Верманському парку. Верманський парк є одним з найгарніших парків Риги та є другим найстарішим ризьким громадським парком. Також відвідали парк Еспланада у центрі Риги. Площа парку майже дев'ять гектарів. Тут вже святкова атмосфера та працюють різдвяні ярмарки. Перед нами Ризький собор Різдва Христового, найбільший православний храм у Ризі. Подивіться, яка краса, сніжок іде. Ми вже йдемо до машини. Зараз поїдемо вибирати ялинку. Ялинки є недалеко від нашого будинку. Ялинку можна вибрати на будь-який смак. Але ми її залишили поки що на потім, бо потрібно ще зробити підставку під неї. Тому зараз ми йдемо у парк, що знаходиться через дорогу, парк Зімельблазма.
Ми вже вдома, тож давайте дивитися, що ми з вами купили. Різдвяна прикраса на стіл три євро, різдвяна іграшка лось сім євро, кульки три євро, білі кульки два євро. Набір білих і червоних кульок чотири євро, ліхтарики на ялинку шість євро, сині кульки три євро. І для верхівки ялинки два п'ятдесят євро. Ось такі новорічні прикраси. Час вечеряти та йти відпочивати. На вечерю у нас деруни. Дякую вам за перегляд, миру вашому дому та тихої ночі. Бувайте!